Це відео для противників хімії. Хто каже, та не треба там, ще щось. Ось результат. Це моя помилка. Думав, менше хімії, чистіший помідорчик. Але ось як вийшло. Для тих, хто боїться бризкати хімією на етапі, коли вже червоніють помідори, ну таке, краще втратити ту частину, яка вже спіє, ніж втратити повністю весь урожай. Ви нічого не виграєте. Хімія коштує копійки в порівнянні з тим, що ви вклали в цю грядку. Ось так.